Вітаю всіх телеглядачів. Продовжує ефір передача «Актуальне інтерв'ю». І гість студії Руслан Будяк, виконуючий обов'язки директора Калинівського технологічного фахового коледжу. Щирі вітання!
Вітаю, вітаю телеглядачі.
Так, ми сьогодні будемо говорити про життя коледжу, про те, яким воно було дуже трішки минулих 50 років, тому що саме цього літа, саме 23-го року був 50-й випуск. І як воно змінилося після початку війни, і про те, яким є освітній процес. Але про все по порядку для наших телеглядачів, для тих студентів, які навчаються, можливо, вони також щось цікаве дізнаються із нашого інтерв'ю. Отож, 50-й випуск, яким він був і скільки студентів ви випустили у світ цього року спеціальностями, які вкрай необхідні саме зараз для України?
Дякую. <clears throat> Ну, дійсно, останній рік навчальний були виклики перед нами. Це і змішана форма навчання, і локдауни. Але я вам скажу, що ми колективом всі разом згуртувалися, і, звісно, що ми максимально зробили так, щоб нашим студентам було комфортно навчатися. Перш за все, це безпека навчання. В цьому році ми випустили близько 170 випускників. Випустились вони. Минулий рік ми проводили навчання в офлайні, тобто в нас не було дистанційної форми навчання, тому
Всі дійшли до мети, всі отримали дипломи.
так, всі отримали дипломи, і зрозуміло, що на сьогоднішній день в нас навчання відбувається в змішаній формі, адже є в нас переважно є студенти, які знаходяться зараз за кордоном, це їхнє рішення, це їхніх батьків, це безпека. І тому зрозуміло, що перед кожним навчальним закладом, керівником стоять певні виклики, але це наше основне завдання, і мені як керівникові, перш за все, треба, щоб вони отримали диплом нашого коледжу, український, і вже повернулися
Стоять певні виклики. Відбудовувати Україну.
відбудовувати нашу державу, економіку зміцнювати.
Пане Руслане, які спеціальності, технологічний коледж – це все, що пов'язано з машинобудуванням, з легкою промисловістю. Це якраз ті, я б сказала, робочі професії, ті дуже необхідні професії, які потрібні і зараз, і особливо будуть затребувані, як ви кажете, після перемоги, для тоді, коли потрібно буде відбудовувати Україну. Які це конкретно професії?
Ну, а На сьогоднішній день це такі професії, які дуже є випускники і роботодавці, особливо це в галузі легкої промисловості, технологи на сьогоднішній день. А швейні фабрики потрібно дійсно працівників, технологів, потрібно і майстрів, які лагодили обладнання швейного виробництва. Це і потрібно спеціалістів галузевого машинобудування, де дійсно нам потрібно, щоб були такі фахівці, ми готуємо таких, тобто це технологи легкої промисловості, це спеціальність галузеве машинобудування, дизайн, перукарське мистецтво, облік і оподаткування, фінанси та банківська справа. Тобто
Це 6, здається, напрямків у вас, так?
так, 6 напрямків, які ми готуємо. Ми в цьому році ще розширили напрямок в напрямку підготовки спеціальності енергетика.
Угу.
Ми відкрили спеціальність по діагностуванню, по електриках це технічний сервіс діагностування електрообладнання.
Це буквально з цього року, так?
Да, тобто в цьому році вступна кампанія в нас, коли проводилась, ми якраз розширили галузь знань, і в нас на сьогоднішній день, тобто є ця спеціальність, тому що,
Угу. Конкурс був великий на цю спеціальність?
да, я вам скажу, був великий, ми не тільки виконали державне замовлення, ми ще й просили додаткові державні місця замовлення, адже був конкурс, тому що і в автомобілі, і в тракторі є вже система керування, тобто потрібно діагностувати все
Угу. А більше прийшло хлопців чи дівчат на цю нову професію?
ну, в основному це хлопці.
Хлопці в основному, так?
Хлопці.
А взагалі склад студентів, які навчаються в Калинівці. Звісно, що це ж не лише Вінницька область.
Ну, географія така, тобто це Вінницька область, це Хмельницька, Житомирська, Тернопільська, Черкаська області. Да.
О, досить таки широка географія.
Да, тобто, да, є таке, поприходили, навчалися, прийшли навчатися, де їхні бабусі, дідусі навчалися, так то є по родинному.
Можна говорити про династії.
Да, династії, звісно.
А я, наприклад, можу згадати одного із ваших студентів, це Олександр Очеретний, достатньо відомий модельєр, дизайнер. А хто ще навчався і в вашому коледжі, хто його завершив, кого ми, можливо, сьогодні знаємо або чуємо про нього?
Ну, Олександр Очеретний, звісно, це наш випускник. Це я завжди казав, що гордість навчального закладу – це є успішні випускники, це є Олександр Очеретний. Є в нас випускниця Карпова, це відома дизайнерка нашого міста Вінниці.
Угу.
Да. Тобто є в нас багато випускників, це директор Калинівської швейної фабрики «Калина», це Ломачевський Сергій.
Тобто був колись студентом, сьогодні директор.
Був студентом, директор Калинівської швейної фабрики, Мілінчук Юрій Миколаївич також, ну це він, його вже власна справа.
А є також у нас дуже багато випускників, які зараз на теренах України відкрили свою власну справу, швейне виробництво. Ну, ніколи не могли подумати, що швейне виробництво в нас в Україні і легка промисловість так стартує, да.
Стартує так гарно, так? Ну, ми знаємо, що сьогодні і світові подіуми, і сьогодні тренд на саме український одяг, на українських дизайнерів, і українська легка промисловість справляється на відмінно. Ви згадали, що було 170 майже випускників цього року. Чи відстежували ви, чи влаштувались вони на роботу, чи отримували вони перше місце роботи?
Ну, ми провели такий моніторинг. Більшість випускників продовжили здобувати ступеневу освіту. Вони вступили на скорочений термін, на бакалаврат в навчальні заклади. Більшість це на заочну форму навчання, тобто в різні вищі навчальні заклади Вінниччини. Дуже в нас багато випускників вступили в такий наш профільний споріднений навчальний заклад, це Хмельницький національний університет. Вони зараз там здобувають освіту. У нас на базі коледжу є локальний центр дистанційного навчання. Ну, десь близько 80% працевлаштувалося. Перш за все, ну, зрозуміло, що за кордон хлопці не виїхали, вони працевлаштувалися, але також приємно видно, що випускниці дівчата, вони залишились в Україні, вони працюють і працевлаштувалися на підприємство. Зрозуміло, що ми не максимально забезпечили ту кількість, яка є необхідна для роботодавців, але ми працюємо над цим.
Тобто потреба в таких фахівцях є, так?
Є.
Фахівців недостатньо.
Недостатньо. Можливо, це також є проблема в тому, що ми, можливо, батьки і майбутні наші абітурієнти не можуть так розуміти, що наскільки на сьогоднішній день потрібно, от, наприклад, технології легкої промисловості. Да? Тобто це є дуже актуальним. Ми дійсно відбувається набір, виконуємо державну форму замовлення, регіональне замовлення, но, на превеликий жаль, ринок праці потребує більше.
До вас таке персональне запитання. Я знаю, що ви закінчили, звісно ж, вуз, це аграрний, якщо не помиляюсь, ви працюєте в науковому секторі. Але чи можете ви сказати ось уже з висоти свого досвіду, так, маючи позаду і управлінський сьогодні, і науковий досвід, наскільки важлива і в чому важливість от для батьків і для майбутніх навіть абітурієнтів сьогодні ось освіта така, яка дає можливість одразу мати професію і працювати і головою, і руками?
Ну, Якщо взяти по великому рахунку, то
Я просто про те, я дозволю собі уточнити, чому і як змінити ставлення саме до освіти в коледжі? Так? Тому що до сьогодні, достатньо непопулярна ось ця дорога. Всі батьки прагнуть в вузи, поступити в виш, отримати вищу освіту, а потім, на жаль, не все так складається. От тут зміни, як їх
ну, тут потрібно проводити просвітницьку роботу серед батьків, тому що зрозуміло, що є категорія батьків, які визначили, що по завершенню 9 класу вони йдуть в 10 клас.
спровокувати, ці зміни? Угу. Угу.
Але тут є позитивне тим, що отримавши повну середню освіту, перший, другий курс навчаючись в коледжі, вже наш студент має вже можливість працювати. І ми вже дуже багато разів говорили про дуальну освіту. Якщо їхні однокласники, яких вони <laughs> залишили в 9 класі, випустились і пішли навчатися, то після другого курсу у нас є запровадження дуальна освіта, тобто вони, можливо, вже тільки вступили б на перший курс вищого навчального закладу, а тут вони вже мають повну середню освіту і вже мають можливість працювати, вже мають певні навички, здібності. І буквально 1,5-2 роки, і вони вже мають диплом і можуть повноцінно йти на виробництво технологами, ну а паралельно далі здобувати вищу освіту.
Зрештою, студенти, а згодом випускники мають можливість зрозуміти, чи цю професію вони обрали, а потім, власне, і змінити свою дорогу в житті.
Да, тут я хотів би сказати, що це на сьогоднішній день є можливість, є перехресний вступ. Тобто, провчившись, вони зрозуміли, що це не їхнє, вони можуть далі йти здобувати освіту за іншим напрямком. Тому тут є, я кажу, перевага, да.
Така перевага. Їх багато. Це отримуєш професію, отримуєш роботу швидко, маєш можливість зрозуміти, чи ця професія саме твоя.
Да.
Ви очолили заклад фактично з початком війни, так, 1,5 року, якщо я не помиляюсь, саме от в такий час, коли достатньо складно, коли зміни в освітньому процесі, коли ракети, коли відсутність світла. Взагалі, на ваш погляд, як війна змінила освітній процес, як це торкнулося Калинівського технологічного фахового коледжу?
Ну, зрозуміло, що війна в усіх сферах вона внесла свої корективи, зміни. Завдячуючи колективу, мобільності, вона згуртувала колектив викладачів, співробітників. А ми безпосередньо за минуле літо, коли <clears throat> відбулося повномасштабне вторгнення, була дистанційна форма навчання, але зусиллями колективу, завдячуючи органам місцевого самоврядування, це голові Калинівської міської ради Поліщуку Василю Кіндратовичу, завдячуючи директору департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації Буняку Володимиру Володимировичу, ми минуле літо згуртувалися, підготували укриття, яке, ну, зрозуміло, було не підготовлено.
На скільки студентів, скільки осіб?
А в минулому році ми підготували, було готове воно на 400 осіб, орієнтовно 400-500, так. В цьому році ми ще його розширили, адже проектна потужність, але воно було не готове, проектна потужність близько 800 місць.
Це майже задовольняє потреби? Майже, так?
Це не тільки задовольняє потреби, а в укритті ми знаходимося на одній території з Калинівським ліцеєм номер 2, і учасники освітнього процесу, учні, також перебувають в укритті.
Також користуються.
І знову ж я повторюся, спільна наша діяльність і голови Калинівської міської ради, і начальника відділу освіти, молоді та спорту Калинівської міської ради Фурман Галини Василівни, і директора ліцею. Ми спільними зусиллями підготовили, ми зробили в минулому році влітку санвузли.
Угу. Розкажіть, скільки їх, скільки виходів, скільки входів,
Да. Скільки виходів
чи є вода, чи є питна вода, чим це дуже коротко, будь ласка, от мені цікаво, яким є сьогодні сховище?
є. Коротко, коротко, да. Можливо, будуть є світлини, зазначимо. Відразу, що ми підготовили укриття, це місця загального користування, це навіть є душові в нас. А в нас є два місця для вхід і два місця для виходу. Тобто все як передбачається. Адже проект будови було передбачено, що там було і спроєктовано, і дай Бог здоров'я тим людям, які проєктували в свій час будівлю коледжу на той час технікуму, що це було спроєктовано протирадіаційне укриття.
Угу.
Зрозуміло, воно не використовувалось, воно використовувалося в громадці.
Підвальне приміщення було.
Да, підвальне приміщення, але ви
Тобто вам довелося його просто перепрофілювати, удосконалити?
перепрофілювати, тому що там був і тир, і там був господарське приміщення, там і був тренажерний зал.
Ну, почистили приміщення.
Тому повністю і цього літа ми також спільними зусиллями з органами місцевого самоврядування Калинівщини ми зробили ще, збільшили на 200 осіб укриття.
Що є, що має бути і що є в вашому сховищі?
Що має бути? В першу чергу, має бути це місце, де вони знаходяться, вентиляція. Зрозуміло, що вентиляція ще тих часів, вона вже застаріла, але ми спільними зусиллями її реанімували. Зрозуміло, що потрібно її оновити повністю, тому що вона енергоємна.
Над цим ви будете працювати, так?
Ми будемо працювати, є вже попередня домовленість із департаментом
Угу.
Щодо фінансування і з органами місцевого самоврядування міста Калинівки, що ми спільними зусиллями маємо дивитися, тому що там і проект потрібно зробити, всі дозвола.
Угу. Зрозуміло, сухпаї, медикаменти, вода, все це є.
Супер є, все є забезпечене, тому що в нас там є і туалети, є, я повторюся, душ. Ми зробили окреме живлення резервне, тобто в нас є освітлення, ми зробили освітлення, і коли під час повітряних тривог були відключення електроенергії, у нас працював генератор, у нас було освітлення, і ще я більше вам скажу, є така інтернет-провайдер Twin, він нам провів напряму оптоволокно, інтернет, потужний інтернет, і навіть коли відсутність електроенергії, в нас потужність Wi-Fi десь на 1000 користувачів.
Ви просто випередили мене з запитанням. Угу. Тобто потужний інтернет є. Я зрозуміла, скільки з початком нового року навчального, скільки разів доводилося спускатися?
Ну, в цьому році не так багато було, але вже було, вже спускалися, вже було приємно, тому що ми цього літа, ну, під час літніх канікул зробили поточний ще ремонт укриття, зробили більш комфортніші умови, перенесли деякі комунікації, так як це підвальне приміщення, щоб було комфортно, зручно переміщатися.
Але вже було. Угу. Цього року навчання ви як плануєте проводити, зважаючи на всі виклики і ризики, які можуть бути, ну, буквально ось за місяць, за два?
Ми хочемо проводити тільки в звичайному режимі, офлайн, на місці, тому що приклад минулого року показав. У нас, коли під час відключення електроенергії, про яку дистанційну форму навчання може бути мова. І тому деякі дітки з прилеглих населених пунктів, з сіл, просилися в гуртожиток поселитися, тому що в нас є можливість була і доступу до інтернету, вони приходили в аудиторії, і ми навчалися. Була повітряна тривога, зрозуміло, ми спускалися вниз в укриття.
Угу. Тобто у вас є на цей рік передбачені всі умови і навіть всі виклики, ви знаєте, як працювати в таких умовах. Щодо, ви згадали про світло, про те, що є окремі генератори, їх достатньо потужності, щоб забезпечити повністю освітлення, якщо навіть от
Так.
будемо без світла більшу частину.
Да, ми готові до цього. Ми ще підготувалися влітку і протягом зими. Перш за все, ми забезпечили резервне живлення укриття, котельня, є окремий генератор, який працює. Тобто, коли відключення електроенергії, то зрозуміло, що У нас працює котельня. Ну і, зрозуміло, наші аудиторії. Ми, до речі, цього літа проводили на базі коледжу, проводився мультипредметний тест НМТ.
Так, це, до речі, вперше відбулося. І кілька слів, що це таке, з чим його їдять, і яка ваша реакція педагогічного колективу ось на цей національний мультипредметний тест, як справились?
Ну, справились на відмінно, за що і отримали подяку.
Угу.
Дійсно, проведення тесту, або, як кажуть, ЗНО, це немає потрібно такого великого. Це аудиторія і проводили ЗНО.
Просто порядок і слідувати алгоритмам, так?
Да. Да. Але у умовах, коли проводити мультипредметний тест, це використання комп'ютерної техніки. І ми, знаєте, як кажуть, готувалися до цього вже, тому що якщо раніше ЗНО проводилося просто аудиторія і викладач, інструктори, то тут повинні бути і комп'ютери, комп'ютерне забезпечення, відповідне програмне забезпечення і резервне живлення, ну і, зрозуміло, укриття. Тому, знову ж таки, комп'ютерний парк, да.
Ви відповідаєте всім цим вимогам.
Знову ж таки, через субвенцію, дякуючи депутатському корпусу Калинівської міської ради, департаменту освіти, ми сформували два комп'ютерних класи, безперервне живлення інтернету. Ми це все підготували. Да, цьогоріч під час проведення мультипредметного тесту були тривоги, але дітки спускалися, слава Богу,
Скільки дітей пройшли тест у вас?
в нас пройшло близько 448 діток з Калинівської громади. Це не потрібно було їм нікуди їздити, вони приїхали, і це для колективу було таке загартування.
Не можу не запитати, от ви розповідаєте з таким захопленням про свій фаховий технологічний коледж, про випускників, зрештою, а цього року вам вдалося набрати студентів на всі спеціальності в повній мірі?
Так, в повній мірі ми виконали регіональне замовлення, ще й просили додаткові державні місця. Зрозуміло, працюємо над відкриттям таких спеціальностей, які на сьогоднішній день потребує ринок праці роботодавці, тому що ми їх слухаємо і чуємо, щоб вони казали, кого б вони хотіли бачити. Ну і так і ми працюємо.
Зараз в режимі таких швидке запитання, швидка відповідь, тому що залишилось буквально 2 хвилини. Волонтерський рух, наскільки активно і в чому долучився фаховий коледж до волонтерів? Я навіть не запитую, чи долучались.
Да. Да.
Розумію, знаю, читаю, долучаєтесь. Які у вас цілі?
Ну, сказати, що займаємося волонтерством, це взагалі, можна сказати, що це наш обов'язок. В той період, коли наші захисники стоять на межі життя і смерті, боронять наші кордони, тому однозначно ми приймаємо участь, долучаючи не тільки студентство, батьків, а ми безпосередньо проводили пошиття нижньої білизни військовим, це було необхідність, збирали також матеріали для виготовлення окопних свічок,
Угу. Так.
Пошили понад 1500 комплектів постільної білизни для ендокринологічного нашого диспансера, де перебувають на лікуванні наші військові. Тобто ми це все долучалися, робили, долучили своїх друзів, рідних, близьких, знайомих, які знаходяться зараз за межами України, де вони також закупували, ну, купували там і різні такі речі, і ковдри, і каремати, і спальні мішки. Ми передавали нашим військовим також і передавали ці.
Тобто в повній мірі все те, що роблять всі українці, що роблять фактично, і я згадаю всі інші навчальні заклади.
Да. Да. Тобто ця робота, яку ми робимо, і то, що локдауни, там, укриття, повірте мені, це ми все на місці вирішуємо. Саме основне, щоб була перемога.
Буквально тезово, які ви бачите виклики і завдання перед колективом на цей навчальний рік?
Перш за все, це безпека. Це безпека, якість надання освітніх послуг, розширення спеціальностей, ну і, зрозуміло, вдосконалення системи практичної підготовки наших студентів і дуальна освіта. Є плани, є проведення різних заходів, які ми собі намітили, це різні там фестивалі, Калинове намисто. Хочемо провести в цьому році фестиваль театральних студій з України, Центрального регіону. У нас є така театральна студія «Діалог театр». Ми навіть в укритті зробили сцену, і під час повітряної тривоги ми можемо там ставити. Да.
Ось на цій оптимістичній ноті, пане Руслане, незважаючи ні на що, незважаючи на війну, ви навчаєтесь, ви допомагаєте армії і ви не забуваєте про культуру і дозвілля нашої молоді, про те, що вона має розвиватися, має чути українське слово, має якось розважатися зрештою, тому що це також потрібно. Тобто ваш заклад функціонує, працює повноцінним життям. До речі, про спектр спеціальностей я запитаю вас наступного разу, тому що цікаво, над чим ви ще працюєте. А поки подякую вам, дякую, пане Руслане.
Дякую вам.
І нагадаю нашим телеглядачам, що гостем студії був Руслан Будяк, виконуючий обов'язки директора Калинівського технологічного фахового коледжу. Отже, не зупиняйтесь, живіть, працюйте, незважаючи на всі виклики. Щасти вам!